Так, усі глядачі, усі слухачі, я вас вітаю. От, ми вже записуємо інтерв'ю трошки пізніше, ніж закінчився наш турнір, але все ж ми не могли залишити вас без контенту. Отож, сьогодні з нами на зв'язку, ну просто ду- досить крутий гость. От, це у нас а, La1roN. Поправ мене, будь ласка, чи правильно я нік прочитав?
La1roN, так.
La1roN, чудово. La1roN, а, який на нашому турнірі, по-перше, його виграв і зіграв у міксі Ex thirteen, ну і взагалом є наразі гравцем а, B eight Academy. Отож, а, La1roN, а, взагалом, мені цікаво, давай одразу торкнемося міксів. От, як я розумію, у тебе зараз вже трохи інакше, так мовити, кіберспортивна ступінь, ти вже ганяєш у команді, але все ж, раніше, як часто ти ганяв з міксами, от, чи багато у тебе було перемог, може на лан, може в онлайн форматах? От, як часто ганяв так?
Ну, у міксах я зазвичай грав лише укртурніри, українські, там вайтбіти раніше в C S G O були. На ланах, на ланах завжди грав міксом, тому що в B eight Academy я вступив недавно, так скажем, в вересні місяці. Тому на ланах, по типу там О Т М Львів або інакші лани, Кіберіон, які раз в місяць проводять, то я граю міксами в основному. А іменно якщо якісь зараз касаються турики в онлайні, то я граю лише з командою.
Ну, це вже ми беремо до уваги якісь серйозні турики, маєш на увазі онлайн в плані там, ну, які з B eight Academy, да, да.
Квали там, які нам можна грати і так далі. То я граю командою.
Угу. А до B eight Academy у тебе була якась от така приблизно серйозна команда, чи ти зазвичай тільки міксами ганяв?
Серйозної команди не було, була така на уровні E C Intermediate в мене максимум.
А яка, як називалася?
Ну, і чесно, вже не пам'ятаю, вони, вони мінялися дуже часто, тому нема як такої тега, так скажем, як такого тега.
Угу. Ну, тобто B eight Academy — це ще твій, твій перший серйозний крок у кіберспорті такий, так?
Так.
Добренько, взагалі, от про себе, чи можеш розповісти, от взагалі, звідки ти, скільки тобі років, от, і коли ти познайомився з КСом? Наскільки ти можеш, наскільки це не, не секретно, можеш розповісти про себе просто.
Мене звати Саша, мені вісімнадцять років, я з Білої Церкви, Київська область. В КС, з КСом я познайомився в три роки, я почав грати в один і шість, мене, мене тато навчив, так скажем, бачив, що він грав в один і шість завжди постійно, то я такий, типу, навчи мене теж. А іменно в, кон, в C S G O я почав грати в вісімнадцятому році, в жовтні місяці, шістнадцятого числа. Це було мені на той момент десять років, це був п'ятий клас.
Ого, тобто, а ти от з трьох років почав грати, ти просто от як ганяв, чи ти от прям багато проводив <laughs> времени за компом, на відміну від інших дітей?
Я дуже багато грав, я прогулював садики, мене завжди <laughs> забирали батьки з садика, бо мене мама вихователькою в садику працювала.
То завжди, коли був тихий час, всі лягали спати, то, то я, мене батьки забирали, я додому йшов і грав в КС-ку до десяти годин вечора, потім ходив спати. І так було кожен день. Я грав всякі режими, баніхопи, зомбі, там режими такі були. Ну, багато, коротше, проводив часу в цій грі.
Ого, ні, ну слухай, з- грати прям так КС-ку з трьох років це досить <laughs> потужно, бо я особисто так е, не зустрічав поки гравців, які от прям з таких еліт. Чи сильно вплинуло на те, що ти займаєшся, е, граєш у КС з ранніх літ, от на те, що ти зараз от як кіберспортсменом вже вважаєшся? Чи у тебе були інші варіанти, умовно? Хотів би ти стати кимось інакшим такого плану? Чи ти вже одразу знав, що кіберспортсменом будеш?
Мені подобається лише КС, я пробував років чотирнадцять різні дисципліни. Ну, просто там, типу, там поіграй, там щось туди-сюди, мені нічого не подобалося, окрім КС, та плюс мені дуже сильно подобається ця гра. І те, що я граю з трьох років, це вплинуло, тому що я начав з ранніх літ уже прижимати кнопки, так скажемо, правильно, там може почав двигатися, розуміти, за що відповідає та чи інша кнопка на клавіатурі чи на мишці. І це, в принципі, як мені здається, стало, стало першим кроком, чому я іменно зараз граю в B eight Academy. Ну і час, звісно. Ну і час, звісно, який я дуже багато грав, що в один і шість, що в C S G O, то також, ось особливо в C S G O, також вплинув дуже серйозно на те, що я ось зараз, що я зараз є тим, ким зараз я є, так скажемо.
А скільки у тебе виходить е, годин у КС? Ну, у КС два і КС ГО, воно ж там одним рахується, наче.
Е, в загальному тринадцять тисяч годин.
Ого, ого, і це ти казав з десяти років, так?
Так, з десяти років. У мене був перший аккаунт, який украли, другий аккаунт теж, на якому я перестав грати, і третій аккаунт, на якому я зараз граю, на якому десять тисяч годин, це вважається моїм мейн-аккаунтом, бо інші я деактивував, так скажемо.
Розуміючи, що ще є додаткові оці сім років гри в КС один і шість, і там, ну, я думаю, приблизно стільки ж і години є додаткових.
Ну, плюс-мінус так.
Добренько, а от давай, мені цікаво, от для тебе от, е, гравці з цього мікса, от, з яким ти виграв. От, я зараз можу не повністю правильно склад назвати, але якщо мене поправиш. А, це Нібіто, а, ти, а, Honestly, чувак такий був, і ще два гравця, от, чесно кажучи, я забув їх нікнейми. Хто взагалі вони для тебе є? Ти з ними нещодавно, може, граєш, чи ти з ними давно прям ганяєш уже? От, хто вони для тебе?
Це мої друзі. Зі Снекшотом я знайомий ще з травня місяця. Він був нашим менеджером в команді в Зон тринадцять, коли ми грали ще під цим тегом, коли у нас була організація. З Артуром Нібіто я знайомий також дуже давно, з двадцять третього року, напевно. З Рахамом я познайомився відносно недавно, рік тому, у двадцять п'ятому році плюс-мінус. З Honestly я взагалі перший був знайомий, коли ми грали міксом, але ми там, може, спілкуємося, тому, в принципі, мені подобається.
Та й, в принципі, я з усіма знайомий. Ну, всі мої друзі, ми грали чисто таким дружнім складом, чисто так по кайфу зайшли, мене, мене пригласили поіграти з таким складом, я согласився, та й все.
Ага, от ти, до речі, так сказав. А Zone тринадцять, це, як я розумію, в минулому якась прям як недоорганізація, не в обіду це кажу, а взагалом. Чи як це було? Ну, якась серйозна, може, команда.
Це не до організація. Ми були серйозною командою в плані, типу, що у нас було п'ять людей, які серйозно відносилися до цієї справи, що у нас є організація. А наш C E O на той момент не був серйозною людиною, так скажем. Поначалу питався якось здаватися серйозною, але потім уже, як все вияснилось, не буду це афіширувати, що це оказалась несерйозна людина, яка не вправі розвивати, так скажем, український кіберспорт, бути C E O в команді. Це несерйозна людина. Тому поначалу Zone тринадцять це була серйозна організація. Потім уже згодом вона перестала бути серйозною, і, в принципі, ми тоді розпалися і пішли всі своїми шляхами.
А, ого, а приблизно який це був період?
З кінця квітня по кінець травня. По начало червня даже.
У двадцять п'ятому році, так?
Да, да, місяць буквально.
Угу. А чекай, а я пам'ятаю, мені якось розповідав, наче Нібіто з Реморсом, я у них інтерв'ю якось брав, що вони якось теж грали в якійсь організації, це якраз і був Zone тринадцять, ви з ними грали чи ні?
Так, з Реморсом, з Нібіто, з Хіліном і з Дафредом.
О, і вони мені розповідали, що у них якраз якийсь дивний тип був, який наче контракти попросив підписати, от, і щось потім зник чи щось такого. От, це, наскільки можеш сказати, це він був, чи, ну, це, та, це той випадок чи ні?
Да, це той випадок, це був Міша із Львова. Він заставив нас підписати контракт і потім пропав, коли вже була, коли вже було питання про видачу зарплати.
Mm. <laughs> Прикольна ситуація, бо я так пам'ятаю, коли мені розповідав це Реморс та Нібіто, ну, <laughs> для, для них це виглядало максимально просто дивно.
Так, це було дуже дивно насправді, тому що вже, ну, вже день зарплати. Ми, я вже при предвкушенні жду, неділя, дві, три, і потім всі, просто утік, всіх заблокав і нікому не відповідав.
Прикол. Але ви, ну, ви ж, виходить, пограли місяць за нього, так? За цей так.
Да, пограли місяць, виграли турнір від Херойків на п'ять тисяч доларів, дві тисячі п'ятсот за перше місце забрали, де все.
Угу. А, ну, а призові ви собі залутали?
Призові так собі забрали.
Ну, хоча б якийсь плюс з цього є. От, а, до речі, якщо ти можеш це сказати, яка, яка вам там обіцяла зарплата? Чи ти не можеш це сказати?
Думаю, це поки залишиться секретом.
Добренько, добренько. Може, через декілька років повернемося до цього. <laughs> Запитаю ще. А, добре, а от взагалом щодо твого кіберспортивного, так би мовити, життя, от ти зараз в B eight Academy, а B eight Academy ж наче сформувалася, наскільки я пам'ятаю, нещодавно відносно, ну, тобто буквально два-три місяці. От, до цього ти тестився до якихось академок і чи був у тебе шанс попасти до якоїсь організації в академічний склад?
Так, я тестився багато академій. А перша це була ENCE Академія, я повинен був там уже грати, але, як мені написали потім, я програв конкуренцію Бліку, челу з Ірландії, і зараз він грає в ENCE Академії. Тому я міг потрапити в ENCE Академію, але, на жаль, мені написали, що я програв конкуренцію людині.
Це цікаво. А є, були ще якісь такі випадки?
Ні.
Мгм, тобто ти от, е, це виходить ENCE Academy, ти коли приблизно тестувався? Це який був період?
Літом, літом в липні місяці, в двадцять п'ятому році.
Ага, літку, я зрозумів. А от як я так розумію, от, е, відносно ти коли от, е, зрозумів чи сам для себе це ро- почав робити, от, е, що ти такий, блін, от я реально вже вриваюсь в кіберспорт. От це коли в тебе приблизно сталося, що ти такий прям ще серйозніше почав відноситися до цієї справи, от в плані ти такий, ну блін, я вже кіберспортсмен, я вже програвець. Це от коли у тебе сталося таке?
У мене появилась дуже сильна мотивація стати кіберспортсменом ще з раннього дитинства, ще коли я ще з десяти років я знав, що я хочу бути кіберспорт-, кіберспортсменом. Але іменно перший шаг до того, що я дійсно цього вартую, так скажу, дійсно цього заслуговую, це тоді, коли я почав дуже активно грати в Faceit, мене почали з-, знайомити з іншими людьми, які в цій сфері тусуються, почали приглашати на тести V C Advanced, е, на Х-, в H L T V команди, ті самі ENCE Academy, багато інших академій. І це стало, так скажем, кроком до того, що дійсно я зрозумів, що дійсно хочу стати стовідсотковим кіберспортсменом.
Мгм. Ну, та якщо от брати, давай так, пофантазуємо. Якщо взяти якусь тір один організацію, от, е, окрім B eight, да? От, е, який ти би хотів грати? От, е, з топ десять, якщо взяти зараз по H L T V, які би ти хотів грати?
Мені завжди імпонувало FaZe, я би відповів FaZe, але наразі появилася інакша команда, яка мені теж також дуже сильно симпатизує, це Фурія бразильська. Бразильська команда Фурія.
А от, е, Фурії, до речі, ти виходить, кого би міг замінити по ролям? Ну, або так, по відчуттям, наскільки зну- думаєш.
Е, по ролям Фон... Фо... Ні, я, я, я капітан, я капітан і на других ролях граю. Я би міг замінити... Е... Мені здається, якщо ми просто беремо мої ролі на карті, то я би замінив би, скоріш за все, Ксірату, якщо по ролям іменно ігрові. А так, то Фолена вряд... Ну, якщо ми просто беремо як факт, то Фолена вряд ли я замінив би. Тому що у нього там опит, туди-сюди. Але думаю, якщо става-, ставало би питання, кого б я дійсно міг замінити, то це по ролям сто відсотків був би Фолен, тому що я капітан, він капітан. Якщо ми беремо в плані не капітана, а якогось інакшого гравця, то у мене ролі з Кс-, з Ксірато співпадають, тому Ксірато відповім.
Угу, непогано. Ну і виходить, як я розумію, в Фейзах ти би замінив би умовного Керрігана, от е, когось, не знаю, Якоба виходить, ну, Джейкоба чи як він там.
Джейкоб опорник, то Керрігану, скоріш за все.
Угу, угу, я зрозумів. А, добренько, от, до речі, тут одразу до іншого питання виходимо, яке мені от а, цікаве. Зараз, е, ну, ти точно це, це знаєш, ти це бачиш. От, що зараз е, активно бейти, от, організація, умовно, брала вашого гравця з B eight Academy, Сікугаву, от, на I E M Краков. От, і Вони взяли його замість Хетріка, бо снайпер замінив снайпера, все логічно. Ти, виходить, кого би міг більше замінити в бейтах, якщо б тобі, умовно, випадала така нагода?
<laughs> По ролям, ну, Алекс капітан в, в бейтах, тому Алекса. Ну, у мене просто іменно ролі з ним не похожі ігрові. То, що він капітан, він грає на опорних позиціях, а я капітан, який не грає на опорних позиціях. У мене зовсім другі споти, чим аніж у Алекса. Я би міг зіграти, ну, на ролях кінця зора, якщо ми іменно по ігровим ролям судимо. Якщо іменно по капітану, то у Алекса опорні ролі, а в мене другі ролі. У мене такі, там, де в мене файти постійно. А Алекс більш опорник. Якщо ми беремо в плані капітанства, то Алекса шість шість шість. А якщо ми беремо ігрові, там, де я зараз граю, і хто зараз би так грає, то, скоріше за все, Кенсі Зора.
Добре, тоді наступне. А хотів би, щоб це сталося наяву? <laughs>
Зараз у них все супер, тому, не, тому ні. Зараз максимально болію за бейтів.
Це добре, це добре. А давай так, а якщо б тобі, от, умовно, прийшлось би замінити якогось гравця, от, з бейтів, от зараз основа, ну давай так, ми вже сказали, ти вже сказав, що це Алекс або Кенсізор. От, е, на яко... І у тобі давав би шанс тільки на один турнір. Який би ти турнір хотів би узяти, так мовити? Ну, це лан турнір, по-любому, який би ти турнір хотів би з'їздити?
Звісно, мажор, але і, в принципі, хотілося поїхати. Е, ну, мажор це сто відсотків. Ну, на якесь АМК то, то також можна було б.
Угу. Угу. Тобто мажор виходить, або а, там, якийсь, я розумію, як Краков або Кельн турнір.
Да, да, такий. Мак- максимально, так скажем, ну таке максимально масштабний турнір.
Мгм. Ну, ну логічно, да, в принципі, кожного, е, мрія кожного. Але ти ж вихо-, е, ти ж виходить, якщо будеш залітати як такий, як заміна на саме мажор, то у тебе не буде одразу ж наліпок, наскільки я пер-, е, розумію по системі ві ар ес.
Чесно, не знаю, але чесно не знаю, не можу відповісти на це питання.
Ну, тобі от сам факт наліпок отримати, чи тобі хочеться от саме оцей мажор зіграти, бо це от найкрутіший.
Зіграти, звісно. На... Це емоції. Емоції це за... гроші за емоції не купиш.
Блін, гарна, гарна фраза, гарна фраза, гарно відбився. Добренько. А от е, взагалом, ти можеш скласти отакий свій Dream Team? От, е, давай так, щоб тобі було зручніше, не беручи зараз е, взагалі жодних гравців в структурі B eight, а якийсь свій Dream Team, з яким би ти хотів би е, грати, якщо б не було б гравців з B eight Academy або B eight. От. От е, там, зі знайомих, або може якихось великих програ- програвців, знаєш, бо там різні варіанти можуть бути. Оцей Dream Team скласти.
Перше, я відповім Кенсізор і Роуз. Роуз мій академіст, Кенсізор з основи бейтів. Я третій, четвертий. Мені, мені б хотілося назвати всіх з моїх, моїх тімейтів, вони насправді дуже круті.
Ну, але давай так, давай так. От давай, щоб тебе зручно не робити, от давай без гравців B eight Academy і B eight. От кого б ти брав?
Ага, добро.
Я би взяв Керрігана, щоб він мені передав весь свій опит, так скажем, бо він же все-таки вже не молодий. Е, Третього гравця, ну, звісно, я, е, Керріган, на Авапіра я би взяв молодого із Фурія. Четвертим гравцем Стар Ріфлера я би взяв Твістса. Мені, мені він дуже сильно подобається як гравець, ще з давніх років, дуже гарний. І п'ятого я би взяв. Мені дуже сильно імпонує насправді Ксірат.
М, тобто у тебе виходить а, бразилець Ксерато, Твіст, е, ти, от Керріган і молодой на авіки. Ну слухай, звучить непогано, звучить непогано.
Так.
От. Звучить як перспективний такий склад. От. Добренько, а от е, давай так, враховуючи, що ти сам сказав, що ти грав там і в міксах, і, в принципі, як я розумію, багато у тебе туріків зіграно а, за свою кар'єру. От, е, чи є у тебе от саме якісь запеклі вороги, як команда, чи якийсь певний гравець, якого тобі от завжди хочеться перемагати? От, бо, ну, е, розумію, що може бути не дуже зручне питання, але сам факт, як е, от якийсь нік, от, або тег команди, який ти такий переміг, от, да, от нам їх треба точно виносити. От, типу, щоб ти такий бачив і такий, треба їх виносити сто відсотків.
Е, Раніше була команда Перміта, польська, можливо, ти чув, знаєш. Раніше така була команда Перміта. Е, Це команда, яка забрала мене дуже купу ш- е, шансів вийти на Х Л Т В. Ми їм чотири рази програли. Е, Це я коли грав в інших командах, не B eight Academy. Ми їм чотири рази програли за вихід на Х Л Т В. Та це команда, яку я дуже сильно хотів би взяти реванш і виграти їх знову. Виграти, точніше, їх не знову. Е, ну і то так, як такого ніка бісю, бісючого, так скажемо, якого я хотів би винести, немає, але мені хотілося б винести Перміта, якби у них був би склад, і Ребос, тому що Ребос у мене два рази забрали шанси вийти на Х Л Т В. Тому Ребос і Перміта.
А, Ребел, це теж поляки, так?
Бо зараз поляка, в основному це була португальська організація, тому ці дві команди, які мене забрали шість, так скажемо, шансів вийти на Х Л Т В, я би їм хотів би помститись на сервері.
<laughs>
Іменно зараз. Я би їх виніс нуль. <laughs>
А, до речі, а ви з ними граєте зараз на одних спільних туріках чи ні? Чи... Бо вони ж наче, ну, не супер високо по рейтингу.
Ні.
Що Перміт?
Піраміди немає, вони дізмаднулися. Ребелс ні, ми з ними ні разу не грали. Ну, практики, да. Один практик грав.
А, Перміта ж зараз є Перміта Юатіки якісь, але я не знаю, наскільки вони там е, з Пермітою об'єднані.
Да-да-да.
Вон. Угу, ну, цікаво. Ну, а от саме гравця, ну давай так, якщо не бісючого, може от Кент якийсь є, якийсь там, яким ви колись раніше грали, і ти такий, ну блін, ну з ним, е, проти нього, блін, круто буде зіграти, але перемогти треба обов'язково.
Я би відповів, я би відповів. Е, блін, тяжке питання насправді. Сізі, так скажем, Сізі. Сізі — це наш дружбанчик із Team Spirit Academy Black. Сізі.
Був. Я би Сізі хотів перемогти.
Угу. Ну його ж, до речі, зараз якраз вбити і взяли.
Да, бейти забрали. Так.
Угу. А ви, як я розумію, ви з ним е, кентуєтесь вже довго, так?
Ну, я з ним, я його знаю ще з літа. Ну, і у нас вся команда його знає, і він всіх знає.
А, ну от якраз його. Ну слухай, я думаю, м, непоганий, непоганий вибір. А, добренько. Диви, я казав, що тебе довго затримувати не буду. От, а, тому зараз перейдемо до таких інтерактивних запитань і далі я тебе відпущу. От, а, диви, зараз буде бліц. От, я буду просто коротко читати запитання, може не дуже коротко. От, твоя задача просто вибрати швидко та коротко.
Угу.
От. Отож, а що для тебе крутіше, кар'єра топ-кіберспортсмена чи кар'єра топ-стрімера?
Кіберспортсмена.
Міраж чи Даст?
Міраж.
Зіграти проти Сімпла чи зіграти у команді з Сімплом?
Зіграти з Сімплом.
А, займати завжди стабільне друге місце без шансів на перше, чи грати нестабільно, але з шансами на перше місце?
Нестабільно, але шансами на перше місце.
Найсильніший український гравець для тебе?
Кінсізор.
Найкращий твій тімейт за всі роки наразі?
Роуз.
Я- Як, як?
Роуз. Мій тімейт. Аж двадцять, аж двадцять два F.
Да, да, я зрозумів, зрозумів. А рукавиці чи ніж? Ну, от якщо якийсь дорогий скінчик.
Ніж. Ніж.
Улюблений скін в КС.
Е, Градієнт бабочка.
Клас. Солідний вибір, солідний. А якщо брати якийсь е, не ніж?
Е, кровавий, кровавий спорт калаш. Е, це було Неонова революція калаш. Во.
По кайфу, розумію. Так, а наступне питання — це у нас мапу мрії. Диви, ти можеш, е, ти маєш скласти а, сім мап, от, які могли колись бути в КС, тобто, умовний Cobblestone Cache, зараз є в мапулі, ну або їх взагалі ніколи не було в мапулі, але ти там бачив, бля, оця мапа була б класна, якщо була б вона е, в мапулі. От твій мапул мрії.
Міраж, Даст, Нюк, Вертіго, Анубіс, Кеш і Трейн. Ancient, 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 во, во. Заново. Міраж, Міраж, Даст, Анубіс, Ancient, е, Нюк, Міраж, Даст, Ancient, Анубіс, Нюк. І до цього я говорив, яку я забув.
Вертіга є і Кеш ти назвав, Вертіга і Кеш ти назвав.
Вертіго і Кеш. Так, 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 точно.
Так, а от стосовно Вертіга, от, до речі, багато цю мапу хейтять. От ти як до цього відносишся, тобі вона завжди подобалася, чи ти як в моменті якось її полюбив просто?
Мені завжди подобалася карта. Я зайшов на першу, я зайшов перший раз на цю карту, я зрозумів, що це моя сигнатурна карта. Я завжди її грав во всіх командах.
Ого.
Тобто, як я розумію, вон, <laughs> тобі дуже не сподобалось, коли її рік тому її прибрали.
Звісно, ні. Це була моя сама найкраща мапа, яку я дуже сильно любив. Я її понімав дуже гарно.
<laughs> Непогано. А стосовно кешу, от, е, є ж різні варіації. Тобі оця е, остання, яку зараз опублікували в ка ес два, ну, ще не офіційно, але вона є в майстерні. Ти пробував її, бігав?
Ні, мені подобалось кеш дуже сильно з C S G O. В дев'ятнадцятому-двадцятих роках дуже сильно подобалося. Я дуже сильно багато грав.
Це, це ото який сірий такий був, ще не зелений.
Да, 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 ще не зелений.
Чи...
Сірий, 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 такий як в C S G O, ще стандартненький.
Угу. Я... Да, да, я розумію. Я просто пам'ятаю, що в ка ес го його ж потім оновили, на такий зелений його зробили більше. От, а от е, сірий теж, це плюс вайб.
Угу.
От, ну добре, все, в принципі, зрозуміло. Оцей кеш дев'ятнадцять-двадцять роки, а, ну, і до. От, Vertigo, Anubis, Ancient, Dust, Mirage і Nuke.
Міраж був.
А от, до речі, Anubis, е, коли його прибрали, ти, тобі сильно це не сподобалося?
Угу. Да, Анубіса та також дуже сильно любив. Це була моя з моя найуль... одна із найулюбленіших карт.
А ти, до речі, виходить, а вона ж наче обновлялась, ну, ладно, не так багато, як е, умовний Vertigo, але сам факт. А, ти прям ганяв от саме з ка ес го-шного ще часу, чи от е, саме в ка ес два ти її зацінив? Бо в ка ес два її просто почали часто ганяти.
Ще, ще з C S G O її грав. Ми грали E C Open з першою моєю командою, то ми її дуже часто грали.
Угу, зрозумів. А, і останнє питання, яке я задаю кожному учаснику, я вважаю, що воно дуже важливе. Що, на твою думку, бракує українському кіберспорту? Візьмемо дисципліну ка ес, бо за неї розмовляємо.
Українському кіберспорту що вартує?
Бракує.
Та загалом, щоб побільше всяких укр- українських турнірів проводились з гарним призовим фондом. Даже те, як раніше було з виходом H L T V, це було б дуже, дуже супер. Це як наразі ось O T M Winter ось проводять з H L T V, оцього от дійсно бракує кіберспорт, кібер, кіберспорту України, так скажемо. Не вистачає таких турнірів, щоб можна було з кайфом зіграти хоч міксом, хоч командою, кайфануть, получить емоції, получить призи, та в загальному получить кайф від ігри.
Угу. А от умовно такі турніри, як е, Cool Guys, це для тебе як почилити більше побігати, чи як ти відносишся до такого?
Почилить. Почилить. Просто з, друзя, з друзями там пограти, почилить.
Угу, нормально, нормально. Ну все тоді, в принципі, я дякую тобі за інтерв'ю, да, гарно все повідповідав. От, в принципі, респект за те, що розмовляєш, бо, чесно кажучи, не всі гравці отак люблять порозмовляти, поговорити в інтерв'ю. От, це за тобі респект. В принципі, сильно тебе не затримав, тому дякую тобі. От, ну і глядачам, от, я дякую за перегляд, от, за те, що прослухали, ну і також можеш попрощатися з ними.
І тобі дякую, що позвав мене на інтерв'ю. Дякую всім, хто буде дивитися. Всім гарних днів, вечір, не болійте, займайтесь тим, чим вам приносить кайф. І загалом вірте в себе, і все у вас буде. Йоу.